Доброго дня, друзі! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо малої букви Ю, написання буквосполучень, слів та речень, словниковий диктант. Відкрийте у прописах сторінку 27. Послухайте вірш Варвари Гринько. Букву Ю я впізнаю. Трохи дивна буква Ю. Нібито до ясеня буква О прив'язана. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати маленьку прописну букву Ю. Порівняйте друковану і прописну букви. Маленька буква Ю складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої прямої горизонтальної лінії та малого овалу. Пишемо маленьку букву Ю відривно. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Ведемо коротку пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії. Відриваємо руку. Від середини першого елементу пишемо коротку пряму горизонтальну лінію. Відриваємо руку, описуємо малий овал. Торкаємось другого елементу. Давайте напишемо маленьку букву Ю пальчиком у повітрі. Починаємо раз і, два і, три і. Молодці! Давайте іще раз. Раз і, два і, три і. Дуже добре. А зараз я хочу, щоб ви звернули увагу, як неправильно писати маленьку букву Ю та як її писати правильно. Тепер візьміть ручку в ручку і напишіть третій рядочок у прописах маленька буква Ю та маленька буква Ю із верхнім з'єднанням. Від місця закінчення овалу відриваємо ручку і пишемо верхнє з'єднання, прогнута лінія до верхньої рядкової лінії. Пишіть по черзі, спочатку буква Ю, потім буква Ю із верхнім з'єднанням. Коли напишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок, а доки будете писати, поставте відео на паузу. Перейдіть на 28 сторінку та напишіть верхній рядочок маленької букви Ю.
Зупиніть відео. Поверніться до 27-ї сторіночки. Далі напишіть буквосполучення маленька буква Ю, маленька буква К, верхнє з'єднання, відривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Ю. Дописали овал, відриваємо ручку, верхнє з'єднання і від нього маленька буква К. Та слово рюкзак із цим буквосполученням. Маленьку букву Р та маленьку букву Ю поєднуйте безвідривно через верхнє з'єднання. Поставте відео на паузу та напишіть. Далі пишемо буквосполучення маленька буква Л, маленька буква Ю, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв, склад лю. Пишемо маленьку букву Л, другий елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і одразу безвідривно перший елемент маленької букви Ю. Та слово людина із цим складом. Маленьку букву Ю та маленьку букву Д поєднуємо відривно верхнє з'єднання. Зупиніть відео і напишіть. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Ключ. Маленьку букву Ю та маленьку букву Ч поєднуємо відривно верхнє з'єднання. Зупиніть відео та напишіть рядочок слова. Прочитаємо наступне слово. Нюх. Маленьку букву Н та маленьку букву Ю поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Маленьку букву Ю та маленьку букву Х поєднуємо відривно верхнє з'єднання.
Зупиніть відео та напишіть. Прочитаємо наступне слово. Сюрприз. Сюрприз. Маленьку букву С та маленьку букву Ю поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Запам'ятайте, буква Ю поєднується із будь-якою попередньою буквою через верхнє з'єднання безвідривно. А маленьку букву Ю та маленьку букву Р поєднуємо через верхнє з'єднання відривно. Доки будете писати, поставте відео на паузу. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! На останньому рядочку напишіть словниковий диктант. Можете за потреби додатково зупиняти відео. Перше слово з великої букви, далі слова записуйте через кому. Перше слово люк. Люк. Наступне тюлень. Тю. Лень. Тюлень. Далі. Люблю. Люб. Лю. Люблю. Наступне. Юшка. Юш.
К. Юшка. І останнє Люся. Це ім'я, пишемо його з великої букви. Лю. Ся. Люся. Перевірте всі слова. Люк, тюлень, люблю, юшка, Люся. Перевірте написання. Люк, тюлень, люблю, юшка, Люся. Знову поверніться до сторінки 28. Давайте прочитаємо слово на другому рядочку. Юнак. Зупиніть відео і напишіть. Прочитаємо наступне слово. Читаю. Читаю. Доки будете писати, поставте відео на паузу. Прочитаємо наступне слово. Малюю. Дві букви Ю поєднуємо між собою відривно через верхнє з'єднання. Зупиніть відео. Прочитаємо наступне слово. Слухаю. Слухаю.
Поставте відео на паузу. Далі пропустіть шостий, сьомий і восьмий рядки. Давайте прочитаємо речення. Люби свою неньку рідненьку. Люби свою неньку рідненьку. Самостійно перепишіть це речення на нижній рядочок. Зупиніть відео. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Сумна. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.